Усім привіт! З вами, як завжди, Толян Дрин, ви на каналі Толян Фуріст. І в цьому відео хотів би розповісти вам про особливості роботи фурістом. Значить, перше, що хотів би порадити починаючим фурістам. Зрозумійте, що це взагалі не робота, а покликання, да? Тобто це серцем треба відчувати. То вам не програмістом будь чи барістою, чи ще якимсь там блогером, гатільщиком в туза, да? Тут треба і вдень, і вночі, і в дощ, і в сніг крутить баранку цього 20-тонного удава, щоб люди, ну, ви, шановні глядачі, завжди мали їжу в магазинах і всякі посилочки з Тему в поштоматах. Чому саме я вважаю себе найкращим фурістом України, а можливо навіть і світу? Чудове запитання. Все завдяки моєму унікальному і неповторному стилю їзди. В дитинстві я дивився на Айртона Сенну і мріяв стати пілотом Формули 1. Та з часом зрозумів, що ті їх гібридні моторчики і поруч не стояли з 17-літровим шестициліндровим двигуном на 780 кінських сил, здатним тягнути до 36 тонн вантажу. Але от знання теорії формули, ну там всякі гоночні траєкторії і апекси, залишились зі мною і по цей день. Тож просто використовую їх з користю. Саме швидкість, маневреність і вміння обирати найоптимальніші маршрути стали моїми головними перевагами, завдяки яким ім'я Толян Дрин знає кожний фуріст України. Щоправда, інколи саме ці мої переваги призводять до невеличких неприємностей. Оце згадав одного разу, до прикладу, мені у Львові треба було на Сихівський склад метро. А я вирішив дворами чуть-чуть зрізати і в результаті потрапив в якісь прям ну конкретні єбні. Бачу, бачу, ну наче дорога, да? Ну під'їжджаю, розумієш, що ну железна дорога. А потім вже їде, <laughs> а потім вже їде, а я на фурі, у мене там повний причеп всякого вантажу. Ну думаю, проскочу ще швиденько, ще проскочу, а ні, ніхуя. Не. Якось навіть незручно вийшло. Але такі форс-мажори, ну це нормально, завжди бувало. Ну там десь щось трошки фуру поцарапав, десь там перевернувся, але ну, якось вирішувалися ці проблеми. Та схоже, що навіть моя удача мала свої ліміти, і одного дня я потрапив в ситуацію, з якої просто так вибратись мені вже не вдалося. Але спершу хотів би попросити вас підписатись на телеграм-канал KORO. Чесно, не їб це за штрих, судячи по фото, виглядає наче пі. <laughs> Але він сказав, що купить мені 4 літри арсеналу за рекламу, тому да, підписуйтесь. А історія моя такова. Останні 15 років я працював на логістичну компанію Влад Транс, і весь цей час я мріяв лише про одне: назбирати достатньо грошей, купити власну вантажівку і почати працювати на самого себе. Грошей за мою, ну, неймовірно якісну роботу мені, на жаль, платили не те, щоб багато. Тому час від часу, заради додаткового заробітку, я наймався не на самі етичні підробітки. Ну там одного разу мене Сільпо попросили розібрати з їх конкурентами.
Або ще, знаєте, було таке, що міська рада Ужгороду попросила розібратись з несанкціонованою торгівлею ромів в місті. Ну я так то був не проти, ненавиджу, блядь, циган. Загалом за довгі роки роботи мені вдалося відкласти 500 тисяч гривень. Сума наче не маленька, але як подумать, то пішов я на. Ну, коротше, одного дня приїжджаю в Вінницю в магазин фур, заходжу, дивлюсь, та ти шо? Одна краще другої, навіть не знаю кого брати, очі розбігаються. Але потім бачу цінники.
Сколько? Ты шо, охуел?
Тому попиздював я на OLX шукати більш доступні варіанти. Тут прайс, звісно, був поприємніше, але все одно працювати б мені довелось до другого приходу Христа. Вихід був лише один, швидко гроші. А 6 мільйонів під 18% з терміном виплати в 35 днів, звучить непогано. І ось в мене був мій власний білесенький Мерседес. Перший запуск, щось я навіть трохи хвилююсь. Треба обережненько, нікого ззаду нема, наче. Бля. Першою справою я виїхав на трасу, щоб перевірити максимальну швидкість цієї калимаги, але спідометр не показував далі 120. Тож я, чесно сказати, взагалі хуй знає, яка там максималка, та валив він доволі таки непогано. Але з кредитом у 6 мільйонів було якось не до розваги, тому треба було шукати перше замовлення для новоствореного ФОП Толян Транс. О-о-о, Макдональдс! Так, ну на голодний шлунок я працювати не звик, щас перекушу і вже, ну, поїдемо працювати. Вибачаюсь, мужики, секундочку, я тут швиденько проскочу, ще 2 секунди. Все нормально. Так, що взяти, Біг Тейсті чи Біг Мак? Може нагетси, морозиво ще хочу, ще чізбургер взяти, картоплі треба. Сорян, до габаритів не звик. Покушавши нагетсов, я почав дивитись, де взяти ото перше замовлення, і побачив неподалік склад АТБ. Тож саме туди я й попрямував. За успішну доставку мені пообіцяли 330 тисяч гривень. Сповнений ентузіазму і професіоналізму, я стартанув зі складу АТБ у Києві о 10 ранку. Взагалі на доставку давалось 24 години, але я мусив виплачувати по 180 гривень в день. Та й якось для мене це було несерйозно так довго їхати, тож треба було поспішати, аби встигнути дібратись у Рівне якомога швидше. Та не встиг я навіть виїхати за межі Києва, як сталося ось це. Ай, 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 ні, ні, а, ні, ні, ні. Сука, Мерседес було роз'єбано просто в гавніну. До того ж я пригу АТБ з 20 тоннами всякої залупи всередині. Загалом я був винний 6 мільйонів поважним кредиторам швидкогроші, ще десь близько 15 АТБ, і це навіть не хочу згадувати штрафи за перевищення швидкості і пошкодження траси.
Але Толян Дрин так просто не здається. Тому я позичив стареньку Тойоту мого коріша Тараса, на якій той доставляв шаурму по Житомиру, і вирушив. Та ну ю. Не можу сказати, куди саме і з якою ціллю я прямував, адже то буде порушувати як мінімум 3 статті Уголовного кодексу України, але дорога на мене чекала доволі далека. Використовуючи свій неймовірний скіл вождіння автомобілів, я швидко просувався на захід. Під вечір виїхав зі Львову, проїхав Стрий, а вже після заходу сонця проїздив Мукачево. Тойота то, звісно, не дав, але їхала, дай Боже. І от майже опівночі, подолавши шлях через пів України, майже без проблем. Навіть не питайте мене, як це сталося. Ну то й от, подолавши шлях через пів України, я приїхав до Ужгорода. Навіщо мені туди було треба? Зустрітись з бароном Радіком та погадати на пизді циганки Рози. Ну, не задавайте тупих питань. Текс, ну судячи по мапі, яку мені той барига з телеграма кинув, мені кудись сюди. Да. Так, ну він обіцяв, що маршрут нормальний, він з мене 3000 гривень взяв, думаю, ну йому можна довіряти. Ага, отут праворуч, чи там ліворуч треба було. Куди я їду, на що я сюди поліз? Ага, ну, схоже, що далі пішки доведеться. Те, що було далі, показувати на камеру, мабуть, буде трохи нелегально, тому візуалізую це все грою в Long Dark, думаю, ви і так зрозумієте. Але вже через тиждень я опинився у Румунії. Тут мій старий знайомий Дімас влаштував мене в одну дуже поважну логістичну контору. Мені видали вантажівку, причеп і дали тестове завдання. Потрібно було показати себе з найкращої сторони, тож, використовуючи увесь свій професіоналізм, досвід і талант, я поїхав виконувати це завдання. І прибув на точку вигрузки на 6 годин раніше необхідного. Тож да, я їм одразу сподобався, мене взяли на роботу і далі почалось щасливе європейське життя. Колектори, судді та бусифікатори в Європі до мене дістатись вже не могли. Дороги були рівнесенькі, фури видавались новесенькі, а що саме головне, платили раз у 5 більше. Керівництву я одразу сподобався. В першу чергу своїм неймовірним стилем вождіння і швидкістю виконання завдань. Звісно, що і тут без невеличких неприємностей не обійшлося, але ну то вже особливості професії такі. Ну, одного разу, правда, от в Фінляндії щось в поворотик не вписався. Трошки, чуть-чуть, ну так, чуть-чуть зовсім, саму шишечку фуру пошкодив. <clears throat> Так, трошечки.
Але мені сказали, що Івека, то для них нормально. Сам же я теж був щасливим, адже нарешті здійснилась моя давня мрія побачити світ. Побував у Франції, Іспанії, Скандинавії, Британії. О, до речі, про Британію, я щось вообще прикола не викупив. У них просто всі, ну, їздять по встречці, ну ніхто правил дорожнього руху не знає, ну це просто, ну я не розумію, як так можна. Mate, you're going the wrong way, innit. Одного разу навіть в невеличку аварію потрапив через всю цю ситуацію, але ну це ж не моя вина, ну що я можу зробити, як вони правил не знають, ну тупі англосакси. Так, тільки щоб мені ніхто не писав, що я там зйобік, ухилянт, да, я так тут теж, ну, свою роботу роблю. Як тільки бачу якусь машину на російських номерах, російськими буквами, все, просто вибиваю, наче в боулінгу. Так що це, Балтійська металургія, да, ну сюди йди. А ну сюди йди, ти, москаль, йо. Байрактарін. <laughs> Ще Балтійський. Може він прибалт був? Блін. Так я провів у Європі цілий рік. За цей час встиг виконати чимало замовлень і відкласти немалу суму грошей. Взагалі купив собі на нову фуру. Ну, типу, хотів відкрити Толян Транс ЄУ. Але одного дня їхав собі по Італії, побачив там один автомобільний магазинчик, заскочив. Ну і, коротше, купив собі Ламборгіні, отаку красиву. Ай, тільки не питайте в мене, чому вона на звук наче фура. Головне, що виглядає класно, ну і взагалі видно, що це якість італійська все-таки. А ну, про швидкість то й казати нічого. 230, 240, 250, давай, 200, 260, хочу до 300, до 300 хочу. 270 і. Ладно, думаю, краще мені зосередитись на фурах все-таки. Але от знаєте, до якої думки я прийшов за останній рік? Ну, красиво, звісно, і дороги рівні, і платять непогано, але я тут себе наче не в своїй сорочці відчуваю. Навіть не знаю, як його сказати, ну, нещасливий я в цій Європі. Хочеться мені зараз бути не в Парижі чи Будапешті, а зовсім в іншій країні. Тому одного дня я все ж таки вирішив переїхати у Америку!
Life is a highway. I wanna ride it all night long. If you go my way, I wanna ride it all night long.